Аби встигнути на автобус. Стійте, зачекайте на мене, я вже біжу. Стійте. Ну де ж Брітні? Ми запізнимось до школи. Я тут, я тут. Ай. Ай. Ти ціла? Так, водій, добрий ранок, рада вас бачити. Запізнилась, поїдеш стоячи. А можна повільніше, я фарбую губи. О, ні. Тепер я виглядаю як Джокер. А, я не спав, я не спав. Ой. Здрастуйте. А, геть з дороги. О! Зупиніть автобус. Ви що, не бачите, що бабуся переходить дорогу? Привіт! Можна ми поїдемо з вами? Шкільний автобус лише для школярів. Я взагалі-то завжди проводжаю онука до школи. Е, добре. Бабуся, проходьте, будь ласка. Бабуль, бабуль, я тут. Ти зайняв бабусі місце. Молодець, мій любий. А, взагалі-то я тут сиділа. Якось тіснувато. В тісноті та не в образі. От, пригощайся, мій солодкий. А? Ой, як трясе автобус. Так, треба поговорити з водієм. Це ні в які ворота не лізе. Ай! Далі автобус поведе бабуся. Смачного. Хочеш зробити добре, роби сама. Дівчата, дівчата, це ж людина-павук. Салют, дами. Кому тут потрібна моя допомога? Який красень! Зійти з розуму. Ой, нам час до школи, бувай, бувай. А я поїду з вами. О, ні! Павутиння порвалась і автобус поїхав. Як мені дістатись до школи? Ммм, є ідеї. Думай, думай, думай. О, а ось і наступний автобус. Привіт, я людина-павук. Можна? Е, я до школи. Цей автобус лише для школярів. Ніяких супергероїв. Я ж сказав ні. Стійте, стійте. Обережно через віконце. Я сказав ні, значить ні. Ти що, за дурня мене тримаєш? Тоді я поїду на даху. Так. Від мене не втечеш. Кія.
Ох, здається, мене заколисує в автобусі. О, ні. Мене зараз вирве. А, і мене. Дівчатка, рятуйте, мені погано. І мені, і мені. Водій, зупиніть автобус, мене зараз вирве. І мене. Хто-небудь відкрийте вікно швидше. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А, ні. Щось я не впізнаю цей район. Що? А це хто? Привіт, водій. Нам із Річчю час на уроки. Річ, привітай водія. Добре, проходьте, будь ласка. В наступний раз не стійте так на дорозі, я вас мало не збив. Взагалі-то це я вас мало не збила. Хм, куди сядемо, Річ? Ха! Ось це прикол! І це все, на що ти здатен. А як щодо танців із моєю лялькою Вуду? А, а! Що відбувається з моїми руками? Рятуйте! Я їх не контролюю. А! О, ні! Я прошу вибачення! Я, я не винен! О, ні! Тед, відпусти, я за кермом! Який жах! Гарно побавились. Всім привіт, мої підписники! З вами Брітні, і сьогодні я зроблю огляд шкільного автобуса. Це наш водій. А ще тут є прикольні кнопочки. Та, звичайно, круте кермо. Ауч! Не чіпати! Займіть своє місце. Ох, нарешті тиша і спокій. А що відбувається? Вечірка! Танцюють всі! Вечірка? А мене знову не запросили. Є! Як же тут круто! Так, згоден! Трек качає. Що таке, друзі? А хто керує автобусом, якщо не ви? А!
Спочивай з миром, друже. То був мій десятий автобус. Да уж, співчуваю. О, автобус, стійте. Ех, ну от. Ммм, як цікаво. Та скільки ж можна чекати? Час їхати. Чому ми зупинились? Хм. У вас виникла якась проблема? Ну, як сказати? Це катастрофа! Бензин скінчився. Не бійтесь, я знаю, що робити. Серйозно? Щоб приготувати бензин, нам потрібно змішати пару елементів і залити все в бак. Ось так. Готово. Не думаю, що це спрацює, але спробувати варто. Вау! Нічого собі! Ось це так! Друзі, тримайтесь міцніше! Ого! Та ми в космосі! Я завжди мріяла тут опинитись. Як же тут гарно! Як ми сюди потрапили? Не зрозумів? Я що, в невагомості? Ого! А! Ми перетворились на метеорит і повертаємось на землю. Йо-майо! Здається, я цілий. Джес, це все твоїх рук справа. Ага, вам сподобалось? Заціни, що я знайшов. Круто, так? Ага, ти вже це показував. О, та бачила я це. О! Я знаю, що тобі точно сподобається. Вау, справжній покібол? Ага, дивись. О, ні. Піка-піка! Усім привіт! Е, Пікачу, тобі краще залізти назад, доки водій тебе не побачив. Піка-піка, ні за що! Як тут весело! Приємно познайомитись, я Пікачу. Ей, ей, не заважай, я за кермом. Ах, так! Ну, зараз ви пізнаєте мою міць. Рятуйте! О, ні, що я накоїв? Так вам більше личить. Пробачте, водію, я зараз все виправлю.
Фу, який сморід. Нема чим дихати. Врятуйте, це нестерпно. Друзі, та ви чого? Ну так, я лише не милась два дні. Подумаєш. Так от від кого так смердить. Якісь ви дивні сьогодні. Особисто я нічого не відчуваю. А, свіже повітря. Я задихаюсь. Рятуйте. На допомогу. З цим терміново треба щось робити. Менді, мені здається, тобі час виходити. Ну, взагалі ні. Ну, добре. Рятуйте, автобус вийшов із-під контролю. А-а-а! Ось що станеться, якщо я сяду в автобус. Дурниці, не бійся, Джес. Сідай. Це буде весело, тобі сподобається. Мамочки, ми зараз розіб'ємось. Треба терміново пристебнутись. Так, ось так. А що, коли ми перевернемось? Ремінь мене не врятує. Мені терміново потрібен шолом. Подушки безпеки. І так у мене є шанс вижити. О, здається, ми дістались без подій. Так. Ей, друзі, стійте! Зачекайте на мене. Я не можу відстебнутись. Привіт, друзі, як справи? Мені здається, що замість рюкзака у неї холодильник. Ой, щось я зголодніла. Саме час перекусити. Добре, що я взяла з собою. Ммм, мальтізерс. І снікерс, і фанта. Все неймовірно смачно. Хм, але я не наїлась. О, бачу льодяник. Так, те, що треба. О, солодка вата. Пробач, Шон. Ей, ану відпусти, це мій попкорн. Ням-ням-ням-ням-ням. О, це що за аромат? Ого, водій їсть сендвіч. Я також хочу. Гадаю, він не буде проти. Що? Ей, ай, поверни мій сендвіч. Я на нього місяць збирав. Ох же ці діти.
Ой, сьогодні я не змогла підвестися з ліжка, але їхати до школи все одно треба. Тому я вирішила поспати в дорозі. Угу, ну гаразд. Ой, який солодкий сон. Ми приїхали, усі на вихід. Так, нарешті уроки скінчились. Не терпиться пограти у приставку дома. Ех, усім пока. Чудовий був день. Я спати. Ну що, дівчата, хто відкриває першим? Давайте зробимо це разом. Це що, піца? Емі дістався дешевий варіант улюбленої страви. А ось піца у Марі дуже апетитна. Ого, а це ще що? Преміум піца? Мія, тільки не втрачай свідомість. Все в порядку. Чудово! Настав час поглянути на цю красу. Вау! Це що, піца з мідіями? Ось це так. Дуже дорого, але Мія зовсім не знаходить їх апетитними і вирішує позбавитися від зайвого. Обережніше. Ну, а тепер можна спробувати піцу. Ну як тобі, Мія? Яка гидота! Хочеться почистити рот. О, схоже, у Мії з'явилася ідея. Вона бере прибори та відрізає скоринку. Ну, може, хоча б вона її не розчарує. Ось це так. Схоже, скоринки вразили Мію куди більше, ніж піца.
Yes.
Ну що ж, тоді смачного. А ось це дуже смачно. Марі, настала твоя черга. Моя улюблена піца. Ммм, цей неповторний смак. Ні, стій. Що? Тобі потрібна скоринка? Ну окей. О, яка ж вона дивна. Гаразд, я продовжу. З якого б шматка почати? З'їм відразу обоє. І тепер одразу три. І останній. Яка смакота? Ема, настала твоя черга. Схоже, Ема зовсім не знайома із замороженою піцею. Її треба розігріти і не бити. Ну, Ема, думай. Хм, що? Так ось воно що. Особистий шеф-кухар Еми готовий приготувати для неї цю піцу. А готувати він буде на цьому розкішному грилі. Як же здорово мати свого шеф-кухара. Круто придумано. Що тут скажеш? У багатого життя багато плюсів. О, піца Еми готова. Це виглядає зовсім непогано.
Ема, як справжня леді, дотримується всіх правил етикету. Шеф готовий подавати піцу. Вау! Це справжнє золото. Як же гарно! І це, напевно, так смачно. Ну, Емо, спробуй швидше. Який соковитий шматочок. Ммм, да. Схоже, що страва, яка незрівнянно виглядає, далеко не завжди незрівнянно на смак. Марі не терпиться побачити свою страву. О, це ж паста. Виглядає не так вже й погано. Мія вже пускає слини. Ну, Марі, настав час спробувати. Наматуємо кілька макарон на виделку і добре прожовуємо. Ммм, схоже, Марі не оцінила смак цих макаронів. Ну, звичайно, адже справжній пасті потрібна заправка. І яка заправка краще за кетчуп? І чим більше кетчупу, тим краще. Схоже, для звикшої до розкоші Еми кетчуп недостатньо вишуканий. Акуратніше, Марі. Мія вже давно поклала око на твою страву. Ну ось, тепер можна куштувати. Ммм, смакота. Ема тим часом вертить ніс від пасти Марі. Як це смачно! Ням-ням. Мія, твоя черга. Ну, зараз подивимося. Ого, чорна паста із морепродуктами? Виглядає круто. Але ми вже дізналися, що Мія невеликий любитель морепродуктів. Ось, схоже, Ема дуже хотіла потримати саме цю страву. До речі, Емо, варто подивитися, що випало тобі. Ого, так це не інакше, як локшина швидкого приготування. Так, чорна паста з морепродуктами підійшла б Емі значно більше. Напевне, щось можна придумати. Ема, потрібно рятувати ситуацію. Ах, я знаю. Ще один плюс бути багатим. Гроші. Гей, Мія, як тобі така угода? Вау! Мабуть, швидкорозчинна локшина привернула її навіть більше, ніж гроші. Ну от, тепер всі задоволені. Ема нарешті може насолодитися своєю улюбленою пастою з морепродуктами. А Мія із задоволенням уплітає свою локшину. Ну а Марі? Марі дісталися гроші. Що тут скажеш? Угода вдалася. І так, Ема набралася впевненості і хоче відкрити свою страву першою. Ну, зараз подивимось. Це що, швидкорозчинна кава? Ема вперше бачить щось подібне. Так, їй точно потрібна допомога із цим пакетиком. Зараз Мія поділиться з нею своїм досвідом. Склянка мені теж потрібна, зараз все покажу. Відкриваємо пакетик, засипаємо весь вміст у гарячу воду і помішуємо. Ось так.
Який аромат! Це моя улюблена кава. Пригощайся. Твій напій готовий, Ема. Час спробувати. Перший ковток і... Схоже, ця кава зовсім не припала Емі до смаку. Наша принцеса не звикла до такої кави. Пробач, Люба, тобі доведеться допити цей напій повністю. На жаль, такі правила challenge, але з іншого боку, правила придумані, щоб їх порушувати. Привіт, привіт! Куди б це? Ось так. Там нікого не було. З ким вона привіталася? Я допила, тепер ваша черга. Ого, це що, капучино зі Starbucks? Мій улюблений. Не терпиться спробувати. Ох, який насичений смак. Я змогла б випити ще п'ять таких стаканчиків. Тут ще лишився крем. Мія, твоя кава тебе вже зачекалася. Яка розкішна подача кави. Все таке золоте і вишукане. Мія, сподіваюся, ти розберешся з цим. Ох, Мія, де твої манери? Упс. Як це потрапило на стіл Марі? Який жах! Я ненавмисно. Мія, настав час спробувати цей апетитний шоколад. Ммм, який ніжний крем всередині. А це що, кориця? Ой-ой. Так, Мія, не варто переборщувати з цим. Гаразд, що у нас там далі? Кава. А це навіть дуже смачно. Нічого собі, від такої золотої кави можуть стати золотими зуби. А це ще що? Склянка води? Так, Мія, воду завжди подають разом із кавою. І зовсім не для того, щоб полоскати нею рота. Хоча гаразд, так також можна. Ну-ка, а що у нас тут? Бургери, нічого собі. Марії дістався дешевий бургер. А ось бургер Мії виглядає дуже соковитим. А це, вочевидь, золотий бургер для золотої дівчинки. Ема в захваті. О, здається, Мія сильно зголодніла. Але перед нею лежав такий апетитний бургер. Її можна зрозуміти, правда? Вона їсть, як свинка. Ну, що тут поробиш? Проте вона швидко впоралася. Упс. Ну, як то кажуть, не тримаю собі. Ну, а на закуску парочку овочів. М-да, Мія, манери не найсильніша твоя сторона. Гаразд, тепер черга Марі. Ну ось, цей бургер відстій. О, є ідея. Кетчуп та гірчиця ще ніколи не підводили. Головне додати побільше. А тепер спробуємо. Ось це зовсім інша справа. Така смакота, пальчики оближеш.
Ну як? Найкращий бургер з усіх, що я їла. Ема, тепер ти. Ема готова спробувати свій золотий бургер, але чогось не вистачає. Зараз слуга принесе те, що треба.
Hello.
Справжні пані, щоб не забруднитися, їдять в рукавичках.
Bye-bye.
А золотий бургер, за логікою, їдять в золотих рукавичках.
Wow.
Тепер можна куштувати. Ммм, який вишуканий смак. Так, цей золотий бургер гідний бути в меню нашої Емми. А ви й далі заздрі, дівчата. Ну що, рукавички більше не потрібні. Для Емми це сміття, а для дівчаток, схоже, скарб.
Uh-huh.
Дівчатка, давайте на рахунок три, два, один. Мія, так нечесно. Пончик. Виглядає він досить просто. Але часом проста їжа буває найсмачнішою. Настав час спробувати. Цікаво, Мії правда дуже сподобалося, чи вона просто настільки голодна? У будь-якому разі з пончиком Мії покінчено. Ну, хто наступний?
Ага.
Ема, давай ти. Гаразд, зараз подивимося. Хм. Секундочку. Слуга. Чого так повільно? Дякую, можеш і ти. Мої золоті прибори при мені. Тепер можна й спробувати. Відріжу шматочок. Ось так. Ого, який шикарний крем. Яка глазур. Це просто супер. Неможливо зупинитися. Давай сфотографуємо цю принцесу. Ням-ням. Що це було? Гей, то нечесно. Марі, відкривай свою страву. Нічого собі, який розкішний золотий пончик. Він просто весь у золоті. Як смачно! Здається, це той самий випадок, де страва дуже гарна і дуже смачна. Ось це так. Пончик просто за секунду зник у роті Марі. Зазвичай люди намагаються розтягнути задоволення, але не цього разу.